Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні для вас я підготувала відео з новиночками, що новенького я додаю в свій догляд. І перш ніж ми почнемо, хочу показати вам свою квіточку. Ось таку, називається «Жіноче щастя» в простонароді, скажімо так. Але в мене, дивіться, вона так цвіте, це така, що той сорт, яка маленькою росте, не з великими листочками, ось такого формату. Я думаю, це <laughs> максимум такі листочки, це найбільші листочки, які можуть бути. А тільки чомусь вона в мене не цвіте. Дівчатка, хто займається квітами, напишіть мені, будь ласка, вам буду дуже вдячна, як зробити так, щоб ця квіточка в мене зацвіла. Тому що листочки пускає навіть такі нормальні, такі величенькі, але чомусь не цвіте, є паростки, можна навіть ось пересаджувати. Я вже з однієї квіточки зробила три ось таких кущики, навіть ще більші є, більш такі ширші. Знаю, що щоб квіточки пішли, треба, щоб вся коренева система була напитана, скажімо так, цими корінчиками, а потім вона пускає квіточки. Але в мене чомусь пускає тільки листочки, вже більше року тільки ось так. Листочки йдуть, багато розмножуються, а квіточки не йдуть. Дівчатка, хто знає, що треба з ним робити, ось, то порадьте мені, будь ласка, вам буду дуже вдячна. Так, ну і приступимо до новиночок. І перше, що хочу взяти, це мої ось недавні покупочки Garnier Fructis. У мене дуже випадає волосся зараз, ну, при кожному митті, при кожному розчісуванні волосся постійно випадає волосся. Ну і плюс хочу, щоб воно в мене трішки <laughs> швидше росло. Ну і я вже колись користувалася цими засобами. Дуже класні, вони мені дуже подобаються. Шампунь об'єм 400 мл, ріст на повну силу, ну, написано, що зміцнювальний, тому, думаю, буде дійсно зміцнювати волосся. Ну, побачимо. Так, беру ось такий шампунь і ось такий бальзам. Бальзам в об'ємі 200 мл. Я думаю, в мене він швиденько закінчиться. У мене ще велика баклажка є, там літрова, я показувала в Project Penny, в мене вона бальзам. Цей беру, тому що мені цей аромат подобається, хочу спробувати цю лінієчку. Так, Наступне це беру ось такий засіб для інтимної гігієни, емульсія написано, з таким дозатором. Мені здається, що дозатор буде дуже зручним. Об'єм тут немаленький, 400 мл. Так, цікаво, хто ж виробник? А, країна походження Польща. В АТБ купувала щось за 30 чи 40 гривень, дуже бюджетно. Спробую, тому що в мене від Oriflame я закінчується вже. Тому треба щось брати на заміну. Так, чоловікові беру ось такий дезодорант. Я один раз пшикнула, начебто нормальний такий, цікавий, парфумований запах. Ну, побачимо, як буде працювати. Так. Так як в нас Новий рік скоро, то різдвяні свята, хочеться щось такого різдвяного, то я беру у використання ось таке мильце. Думаю, також буде працювати непогано. Так, відкрила. Хочу вам показати, як виглядає, і самі подивитися, як виглядає саме це мильце. Ось таке воно. Як на мій погляд, дуже цікаве. Дійсно пахне таким, ну, різдвяними таким ароматом, як оце свічки ароматизовані пахнуть. Дуже цікаво. Так, і тут позначка О, Oriflame. Ось таке мило. Апельсин, кориця, отакі всі нотки дуже цікаві. Ну, прям дуже широке, я думаю, надовго його вистачить. Так. Наступне, що хочу взяти в свій догляд, це в запасиках побачила, що в мене ще отакий один скраб є рожевий від Avon, серія Clear Skin для проблемної шкіри обличчя. Скраб мені цей дуже подобається, класний. Буду користуватися ним із задоволенням. Це мій один із найулюбленіших скрабів, яким я тільки користувалася. Також буду користуватися ним із задоволенням. Так, від компанії Oriflame беру отакий крем для ніжок з ароматом сливи. Він дійсно класний, він мені сподобався. Він йде без заглушечки, йде ось такого лавандового такого кольору, бускового. Так, і навіть такими із блискітками, щось типу такого. Він такий жирненький йде. Щось так багато намастила. Дуже-дуже приємний аромат. Відчувається, що він такий гліцериновий. Так, ось.
Такий трішки, так, його. Ну, він такий прям нічний. Нічний такий крем. Його треба довго втирати, щоб воно втерлося. Ну, аромат просто супер. Рекомендую спробувати, хто ще не користувався, хто ще не замовляв такий. По аромату він мені прям дуже сильно подобається. Класнючий. Так, беру ось таку маленьку бомбочку. <laughs> Це піна для ванни, вона йшла не зафольгована. Ось, тому беру її у використання. Піна для ванни, я її зазвичай використовую як гель для душу. Трішки більше треба самого цього гелю, щоб гарно все вимити, але, в принципі, класно справляється, мені подобається. Дуже тут приємний аромат такої випічки з яблуком. Яблуко таке запашне і навіть не кориця, але щось таке різдвяне також є присутнє. Дуже мені сподобався ароматик, тому беру у використання, поки зараз хочеться якось грудень місяць, хочеться, щоб був таким різдвяним. Хоча дуже важко якось налаштувати себе на щось таке позитивне, тому що ці всі події і зараз в країні, тому дуже якось важко з настроєм, але якось так, ось такими доглядовими засобами робимо собі більш позитивніший настрій. Так, наступне це беру Oriflame серія Pure Skin. Це точковий гель для усування прищів, комедонів, тобто, одним словом, всіх наших паразитів маленьких. Тут дуже маленький такий об'ємчик, геть маніпусінька така. Об'єм тут 6 мл. Дуже-дуже малесенький такий. У мене закінчується від компанії Avon серії Clear Skin, тому беру на заміну Pure Skin від компанії Avon. Так, наступна моя новинка — це ось такий засіб. Він йде в коробочці для кутикул, кремоподібний такий засіб, думаю, буде гарно пом'якшувати кутикулу. Такий. Також моя новиночка прозора туш. Дуже така класна щіточка. Така ніжненька, прям приємна вона така. Без аромату, без нічого. Просто ось такий гель.
Підходить ця туш прозора як для брів, так і для вій. Можна укладати брови. Так, ще одну новиночку беру. Це олівчик для брів, для точного профарбовування. В мене в кольорі коричневий, Dark Brown. Ось такий олівчик. Такий коричневий колір. Десь щось підмалювати. Думаю, буде зручно. Так, олівчик беру. Ще з декоративної косметики додаю ось таку пудру мінеральна. Це розсипчаста пудра, новинка в компанії Avon. Так, зараз відкрию. Так, ось така баночка. 2 роки можна використовувати її після відкриття. 24 місяці. Так, тут заглушечка ось така йде. Так, ось зняла я плівочку ось цю. І ось через оці дирочки пудра має виходити. Буду набирати її пензликом. У мене є така, ну, спеціальний пензлик для цього. Так, в такій баночці. Ніколи такою не користувалася і дуже цікаво спробувати. Так, сьогодні в АТБ заходила, купила ось такий гель від Nivea з абрикосом. Колись я ним користувалася, він мені подобається, дуже приємний. Ой, клас! Дуже приємний аромат абрикоса. Мені прям нагадує, коли я була маленька, ще любила лазити по деревах, і коли в нас була дерево абрикосом, і коли ці абрикоси росли на дереві, і коли вони такі сочні висять, такі жовті, смачні, солодкі, і оці прям, ну, дуже класні, такі не переспілі, не зелені, а от саме коли саме сок, коли ідеально спілі солодкі абрикоси. Мені дуже подобається аромат, сам засіб, хто, можливо, не знає, кремовий, класний, мені от по аромату дуже подобається. Тут маленький об'ємчик, 250 мл. В АТБ зараз ціна 60 гривень, якщо не помиляюсь. Тому я вирішила брати.
Гарна була ціна, тому беру. Так, наступне, що я додаю ще до свого догляду, це передивилася в запасах від компанії Livesta. До речі, це їхня упаковка, це вони так упаковують у плівочку, щоб нічого не розлилось, нічого, так я його і не відкривала. Передивилася свої ось дату, і тут написано, що має відкритим бути 6 місяців. Дата виготовлення 06.23, термін придатності 12.24. Це що таке? Це я не знаю, це чи в мене так довго він може лежав? Ну, десь пару місяців в мене лежав він в запасах. Ось, ну, треба було <laughs> відразу брати. Я чомусь подумала, що якщо 23-й рік виготовлення свіженький, тому десь, ну, роки 3 має бути термін реалізації, а він дуже так швидко закінчується. Ну, будемо брати з муцином равлика 300 мл, ну не знаю, я його за місяць точно не використаю за місяць. Ну, подивимося, тому зараз беру вже зараз, тому що, ну, вже термін реалізації підходить, тому треба брати зараз. Так. І ще беру до нього ж ну, в комплект. Разом користуватися буду ось таким засобом також Лівеста. Щось в мене фокус балується. Тут взагалі по-іншому написано термін виготовлення 7.24 і придатний до 7.26 року. І також, до речі, вказано, що відкритим має бути 6 місяців. Тому ось за півроку маю використати ці два засоби. Так, і ще передивилася свої засоби. Це ось такий скраб для губ. Зараз дуже обвітрюються губи, тому беру ось такий скраб для губ. Використовую, коли я знаходжуся вдома, там, щоб пом'якшити губи. Так, беру ще ось такі бальзамчики від Oriflame On Color серія. Тут також термін користування 6 місяців після відкриття. Відкрила взагалі в 8 місяці, але так як 6 місяців має бути тільки відкритим, то до другого, тобто до лютого місяця, я маю використати цей засіб, аналогічний засіб. Також один в мене рожевий блиск чи щось таке.
Peach Candy. Таке рожеве щось було. І наступне Dulce de Leche. Так, від Oriflame також беру ось такий засіб, серія Wound. Це засіб навколо очей, такий в стіку і іде. Я вже ним користуюся трішки так. Його, в принципі, в мене небагато залишилось ось так. Його, в принципі, небагато було, це десь половина я вже його використала. Небагато тут його в стіку. І, до речі, я його використовую на день. І мені він подобається, тому що навіть на очах він, ну, таким кремовим, відразу відчувається якесь таке трішки зона навколо очей стає світлішою. Мені це подобається і можна використовувати як базу під тіні. То засіб хороший. Ось, буду користуватися. Так, наступне це також це від Аврори, оцей секретний бокс був. Також відкрила його в 8 місяці. Так як 6 місяців має бути відкритим, то також до другого місяця, тобто до лютого місяця, маю його закінчити. Ароматик прикольний, мені подобається, з кавунчиком. Так, до січня ще маю використати ось такий засіб Color Trend від Avon із зеленим яблучком. Також буду цими всіми засобами користуватися. Ось такі мої новенькі засоби, що я додаю до свого догляду новенького. Ну, це не весь мій догляд. І в мене ще засоби є, які я робила відео в Project Pan використати до кінця зими. І також інші засоби, які я показувала в догляді на літо і на осінь. У мене ще залишилися засоби на жовтень, на листопад, які я добавляшки робила. А це чисто, щоб не повторюватися, чисто що я беру новенького. Всім дякую за увагу. Напишіть мені, будь ласка, за цю квіточку, як мені зробити, щоб в мене вона росла білими квіточками. Якщо вам було цікаве це відео, залишайте свої відгуки, свої враження в коментарях. Не забудьте про вподобайку. Чекаю всіх. До нових зустрічей. Пока-пока.